Перед вами зараз виступить вертеп недільної школи парафії святого Івана Предтечі, Івана Хрестителя Деснянського району нашої столиці. Вже кілька днів ми відвідуємо храми і різні установи і вітаємо із цим величним святом Різдва Христового. Перед вами виступлять звичайні прості діти недільної школи, без особливого там театральної підготовки. Тому, будь ласка, ми покажемо вертеп, це театралізоване дійство, яким прославляється, прославлялося і буде прославлятись на Україні святе Різдво Христове.
Відкривайте двері, ви нам тут без стриму, хай війдуть гості з міста Вифлеєму. Містом нашим новорічним спішною ходою ми за звичаєм народним ходим з колядою. Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходим лиш, добрі люди, де нам по дорозі. Ой, ходім, колядники, до цієї хати, щирим серцем добрим людям поколядувати. А чи дозволите господарю колядувати? Колядувати! Колядувати, ваш дім і всю родину звеселяти. Звеселяти! Звеселяти та наш вертеп показати. Показати! Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. В день Різдва Христового ми прийшли в цей дім, щоб добра і злагоди побажати вам всім, щоб від нас вам додалося щастя і тепла, бо в цей день Марія свого сина сповила.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодаті, непорочна діва мати Марія, породила благодаті, непорочна діва мати Марія. Положила на ласині Вифлеємській ясині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Недалеко пастирі, пасли стадо в долині, до вертепу прибігають, і з дитятком тут вітають До вертепу прибігають і з дитятком тут вітають Марію.
Добрий вечір добрим людям, миру в вашу хату. Різдвяна радість нас нині водить від хати до хати, веселий час, небо шепоче, світ нас голубить, з нами говорить лагідно спас.
Тиха задума у вашому домі, і велич будови славлять Творця. Тут зустрічаються зорі знайомі, і щастя цьому немає кінця.
Я пас вівці у степу, мій святої слави, і тут ясно скрізь зорі запалали, а найбільша та зоря вела нас без спину до самісіньких ясел, аж до Вифлеєму.
А над яслами великий хор співали херувими. Ми покірно вклякли всі і співали з ними. Як зложили ми поклін цареві обнові, то він рученьки підвів і до нас промовив.
Щиро дякую тут вам, пастушки убої, знищу в світі гріх і зло, і терпіння многі. Знаю добре, що прийшли ви ж з України, то зішлю я вам зорю в ваші рідні стіни.
Хай засяє в кожен кут по віках недолі, хай розвіє ваше зло, мов попіл по полі. Я народжуся для вас в сірий час зимовий, від іродів клятий гнів країни убогій.
Та зірка спалахнула так яскраво, неначе народження сонця не стало, і зразу ж так легко і ясно мені на душі, наче світ став ясним уночі. І диво яке, дивлюсь навкруги, і згадую, як було мені лячно йти, дерева здавались велетнем сильним, кущі підступали ворогом спритним.
Ой, тихіше, здається, там хтось ходить, а може, й привид бродить.
Та не лякайся ти дуже, бо я мирна людина, друже. Я звіздар, багато знаю, бо астрономію вивчаю. І от у ніч ясну, безхмарну, піднявши до гори свій взір, побачив я звізду яскраву, таку, що й місяць потьмянів. Я знав, куди моя дорога, вона вказала мені путь, вона вела мене з порога, немов батьки дітей ведуть. Мабуть, сам Бог послав вам звіздаря. Просвіта – це моє ім'я, і мов з гірських високих шпилів буду світити вам в житті, у кожній хвилі, і шлях мостити правді Богу, бо тільки він є наша перемога.
Слава вишнім Богу! Слава вишніх Богу! Всі збираємося до цього дому. У благословення Боже я вам речу за те, що в смутний грізний час руїни ви пісню несете, а в ній і Бога, і красу. Ходімо всі до цієї хати, щоб вістку людям сповістить таку, що Спас родився не в палатах, що вкрай змордований нещасний, послав Бог сина, сина свого, Месію. Ходімо всі Ісуса привітати, бо Він Христос тут нині народився, у убогій яскині на сіні між бидляти.
Спішімо поклін віддати, бо ж народився нам Спаситель, всього світу відкупитель, там у Вифлеємі на сіні, щиро вітаймо його нині.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не вітайте. Ви так просто нічого не робіть. Раз прийшли, то щось просіть. Господарі люди тут хороші. Вони мають грубі гроші. Є доляри, євро, гривні. Вони дати нам повинні. А щоб гроші ці носити, треба випить, закусити. Трохи горілки, більше шнапс, щоб ви добре пам'ятали нас. А ще ковбаси, сала, щоб вас і нас було немало. А ще пів відра салату, щоб ми дійшли у крайню хату. І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як ви нам то все даєте, то лиха знати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде з чим. Буде вам усе вестися, приростати і нестися.
Як ти попав до цієї хати? Може, ти заблудився і з дороги збився?
Мошку, тобі пора запам'ятати, сюди усі прийшли не торгувати, а народженого від Марії, нашого Месію прославляти.
Ну не кричи, ну не сварися. Давай краще вже мирися, а то дивись, і гендель піде. Може, я тут щось торгую, я міняю і купую, а що маю, то продам, бо у мене добрий крам. Ось, купуйте оковиту, сірники, перець, ще й табак, а продайте курку ситу або молодий гусак. Куплю у вас я сир та масло, волос кінський, шерсть та вовну, клоча пір'я та яйце, жито, гречку і пшеницю і оцю ось пашницю. За старі пляшки онучі дам коралі я блискучі. Є тут блуза і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі і так далі, і так далі. Ну що, будемо торгувати?
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Годі, Мошку, кажу, годі, торгу тут ніяк не буде. Отож іди собі на ринок і продавай, що забажаєш.
Геть, геть! Ну-ну, я то піду, але з Іродом прийду.
Всім враз струнко стати, Ірод цар іде до хати.
Володарю землі і неба, тут всі проти тебе.
Так, так, так. Ну що за диво нині з вами? Чи не я царем є над всіма царями? Я паном є в цій стороні. Тож ви належите мені.
Так, мій царю, мій владарю, такі новини я маю. Тільки золотих трошки підсип.
Тихо будьте, мошку срулю, у тебе фраз почетвертую. Кажи скоріше новину, бо зараз голову зітру.
О, є в мене такі вісті, такі вісті. Кажуть, що цар світу народився у Вифлеємові місті.
Ану геть мені з хати, бо накажу порубати.
Мій царю, кажуть, що така новина, народила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Хутко, воїне, мерщій, клич зі сходу мудреців.
Мудреці, вас цар Ірод викликає.
Так, так, так. Куди путь? Звідкіль ідете? І що за новину несете?
Я, мудрець перського роду, де мій народ з давніх давен пророкував та проповідував, що народить Божий син. Побачив я зорю і вирішив золото з собою взяти, щоб Месію привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. Аж ось ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дар миру з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
А я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, мій народ по морях гуляє, бога Зевса величає. А як на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, я швидко ладан з собою взяв, щоб і Христос їх теж прийняв.
Щось я тут нічого не розумію. Хіба не я один єдиний цар, володар всього цього краю? Царя дитини я не знаю і знати не бажаю!
Ти є цар, та лиш земний, а народився цар таємний, що буде вищим над царями, над землею і небесами.
Я не розумію, що це ви верзете і для якого царя дарунки несете? Я цар єдиний, а царя дитини я не знав. Хто вам таке розказав?
Пробула зоря через всю руїну, дорогу встелила твою країну.
Він у Вифлеємі народився, цар світу, Месія, Спаситель народу і наша надія.
Цар. Месія, це надто серйозно. Робити щось мушу, поки ще не пізно. Хутко, воїне, стань переді мною і слухай мій наказ. Іди до Вифлеєму міста, бери ще воїнів із триста, перебийте всю дітвору, без пощади і без розбору. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так звеліть. А хто буде боронити, то тоді й йому не жити.
Твій наказ святий для нас, виконаємо його ми враз.
І мале дитя в яскині маєте знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть!
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія із Сином Божим із міста втікає.
Іроде, твоя сваволя меж не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в огні, в смолі кипітимеш проклятий і більш не будеш панувати.
Ти як посмів зайти до хати і мене перебивати?
Я козак із Запоріжжя, з козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні січ в могилі спала, аж на небі угорі ясна зірка засіяла. Повставали ми вдосвіта, стали ми збиратись. Отаман мене послав про усе дізнатись. Я схопився і побіг, і до вас сюди прибіг.
І ти, і твій народ убогий також вітаєш того Бога.
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, станемо до бою у цю ж хвилину.
Згинь, Іроде, і пропади, свою душу ти чорту віддаси.
Геть від мене! Геть! Голота! Я потоплю вас в болоті! Я насаджу вас на мечі!
Ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Бо ще кипить в нас кров козача, не забули ми свого роду. І душа в нас молодецька, віддамо себе народу. Поки кохаєш донестями, іще не скоро наш кінець. Ще, може, нашими серцями розпалимо тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас. А те, чи варте наше діло, то скажуть люди і скаже час.
Так, ми, діти з України, теж ликуємо. Рождество Христа ми всі, всі святкуємо. Честь Божій дитині віддаймо і нашій славній Україні.
Нашій Україні і добрим людям, і вам, славні казачки і козаки, що боролись за Україну, аж дрижали вороги.
Здоров, батьку наш гетьман, хай загине вражий пан, хай загине не існує, хай Україна запанує.
Запанує Україна, бо прибув я з Великого Лугу, де більше триста літ терпіли ми знущання й наругу. На наших кістках Петро Перший столицю збудував, в Петропавлівській фортеці гетьмана Полуботка закатував. А та Катерина Запорізьку Січ зруйнувала і нас по всьому світу розігнала. Тинялись ми над Дунаєм лихом гнані, тинялись ми над Доном, тинялись на Кубані. І там спокою та щастя не зазнали. Вороги рідну мову нашу і звичаї зневажали, слабких духом до себе манили, за зраду єдиними срібняками платили. І хоч як боляче, та мушу тут сказати, це гірка правда, що й тепер між нами знайшлися славних прадідів правнуки погані, які відцурались від усього рідного, святого, і Україну розпинають гірш ворога лихого. Нині на сході є яничари байстрюки оції, які в нас, в Україні, присягають на вірність тій же ж матушці Росії. Ганьба вам і прокляття усього народу, негідники без совісті, без племені й роду. Та дух свободи, любов до України живе й на чужині.
І військо козацьке відрядило мене до вас нині, щоб разом з вами я до Вифлеєму мандрував, новонароджену дитину Ісуса привітав, а перед ним припаду я на коліна і подякую, що вільна вже наша ненька Україна.
Низький уклін тобі, небесний царю, із України ми несемо дари, Вкраїна буде колись квітуча, тепер же горе й смуток її мучить, її роздерти хочуть сепаратисти на шматки, народ її віддати в жебраки, тому ми руки до неба підносимо, за нарід наш всім серцем просим. Дай нашій ненці Україні давнішню мову солов'їну, дай волю, злагоду та мир, додай усім духовних сил. А від мене, о владико, прийми сорочку вишиванку, яку несу тобі я щиро, бо трудилась я від ранку, бо ж я люблю вставати із сонечком ураз, і шити, й вишивати, роблю це повсякчас.
Йде поклонитися до ясел уся земля українська, там, де клячить тремтить осел, бо з нами Бог, то дійсність. Ми Ісусові несем серця і щиру пісню, Марії славу піднесем, і буде співом тісно. Ми честь Марії на землі помножимо стократно, і всяк язик на всій землі їй скаже благодатна. Її покора зацвіла, зорею й дім не біймось, там необ'ятого вона трима в своїх обіймах. Там сотворитель на руках у свого сотворіння, сповите небо в пеленах. Христос родився!
Оборено зорю ти цар відступив, золив його спільне доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А проти зла є спосіб певний, розум свідомо, ясний, ревний, не незгода, а злагода, єдність і любов народу. Не нез- не зневіра, а розвага, не розпука, а розвага, не темнота, а просвіта, що як сонце серед літа, освітить душі, світить квіти й трави, так освітить душі праві. І зло все поконає, світло пітьму залякає.
З українського поля дарую зеренце жита, хай вродить нива дощем полита. Ніколи хліба хай не бракує, хай вас достаток завжди гостює.
Я вам дарую сім'я ляне, здорове, чисте, мов золоте. Хай з того сім'я лянок зростає, хай полотенце з нього ткач ткає, щоб ваші діти в будні і неділі були веселі, чисті та білі.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і цвісти стане, щоб вам і бджолам пожиток дало, щоб було воску й меду немало, щоб можна всім нам солодко жити, на славу Богу свічку світити.
Я вам дарую зерно ячменю, щоб ви з нього мали повнісіньку жменю, а жмені дасть Бог вам того діждати, повні комори будете мати.
Я вам дарую зерно яблучне, зерно багате та пожиточне, велику силу те зерно має, бо з нього яблуня вгору зростає. Хай же так рід вас зростає широко, і так високо, і так глибоко. Хай доброчинком так зацвітає, весь український народ вкрашає.
Вам віншує добрий жид, дай Бог старості дожить, діти гроші хай ведуться, хай знесе яйце кугут, хай дають вам молоко і корова, і Ко, а за цю коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо диряві кишеньки. Будьте ж люди гонорові, дайте гроші паперові, зелененькі, кольорові, а за те моє віншування. Ну дайте щось і до свидання. Ну, давайте, давайте, давайте.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу і мир всім на землі. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і весело цю новину звіщає. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу і мир всім на землі. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу і мир всім на землі. Прибігають до вертепу пастирі.